Вітаю, друзі! Схоже, що питання про членство України в НАТО набуває певної визначеності. Членства не буде найближчим часом. Гіпотетичне членство залишається, але країни НАТО і країни Європи, вони, схоже, прийшли вже до певного висновку і заміняють перспективу членства України в НАТО на такий собі апгрейд Будапештського меморандуму. Україні буде запропоновано знов-таки документ, в якому будуть викладені певні гарантії безпеки. Тобто те, що ми, власне, вже проходили. Цього разу, можливо, кількість цих гарантій буде трохи більшою, ну і, безумовно, серед гарантів <laughs> не буде Росії. До гарантів долучається і НАТО як організація. Про це днями розповів виданню Wall Street Journal президент Польщі Анджей Дуда. Значить, як буде виглядати оця міжнародна угода про надання безпекових гарантій? Кажуть, що вона буде нагадувати таку, яку, ну, той статус, який має сьогодні Ізраїль. Тобто там буде згадка про надання Україні за необхідності найновішого озброєння і відповідних технологій. Окремо оговорюється, що оцей документ, він залишає двері НАТО відкритими для України. Ну, до цього ми вже звикли, в принципі. Але підкреслюється, що НАТО не буде частиною конфлікту з Росією. Фактично, НАТО погодилось на ту вимогу, яку Росія висувала перед початком масштабного вторгнення в Україну. Як відомо, Росія наполягала на тому, щоб Україна не була членом НАТО. Отже, в НАТО вирішили, що вони погоджуються з цією вимогою. Але оформили це в досить специфічний, як ми бачимо, документ. Що дає Україні оцей меморандум чи цей документ про гарантії? Ну, крім можливості звертатися по допомогу, вона ще буде мати можливість збирати регулярно чи на вимогу певні саміти НАТО і Україна. Тобто українські чиновники, вони будуть цілком задоволені цим рішенням. Вони будуть час від часу зустрічатися зі своїми європейськими друзями, партнерами, обговорювати різні питання, тобто, власне, займатися тим, що вони зазвичай називають роботою. Видання Wall Street Journal окремо підкреслює, що остаточні формулювання, остаточні положення такого документу досі залишаються невизначеними. Тобто їх будуть обговорювати в липні, І цілком можливо, що там вийдуть на якусь фінальну версію. Виходячи з того, що є інформація, що Зеленський буде присутній на цьому саміті, схоже, українське начальство вже не заперечує, що перспектива НАТО поки відкладається на невизначене майбутнє. Ми виходимо на те, що ключовим фактором української безпеки будуть відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки. Власне, про це і натякають, коли говорять, що ця модель буде нагадувати модель відносин з Ізраїлем. У американців з Ізраїлем дуже тісна співпраця, військова співпраця, економічна співпраця. Ізраїль не є членом НАТО, але, в принципі, там суми оцієї допомоги, яку надає американський уряд ізраїльському, вона складає досить серйозні суми. Але чи буде це нагадувати таку модель саме, коли замість Ізраїля буде Україна? Просто неможливо порівняти, наприклад, стан економік цих двох країн. Якщо в Ізраїлі досить потужна економіка, яка живе значною мірою за рахунок іноземних інвестицій з тих самих Сполучених Штатів, зокрема, то українська економіка, вона практично існує тільки на папері. Найближчим часом нам світить перспектива отримувача грошей на відновлення і відбудову. Тобто така пасивна роль країни, яка залежить від зовнішньої допомоги. Як Україна планує нагадувати Ізраїль в таких стосунках, поки не зрозуміло. Ізраїль значною мірою чудово справляється і за рахунок власних можливостей, тому що потужна економіка, вона створює підґрунтя для того, щоб вирішувати питання безпеки. З іншого боку, не всі рішення, які працюють в Ізраїлі, можна буде застосувати в Україні. Поки що, скоріше, оце порівняння з Ізраїлем, воно виглядає таким пропагандистським трюком. Тобто нам просто хочуть сказати, що це не буде відвертим приниженням, от дивіться, з Ізраїлем у нас приблизно такі ж стосунки. Безумовно, ключовим питанням, коли йдеться про членство в НАТО, є стан економіки країни, яка претендує на членство. Проблему безпеки європейські країни вирішували просто прямою взаємодією з Росією, тобто вони платили їй гроші за енергоносії і таким чином фактично намагалися тримати під контролем. Отже, головну загрозу вони таким чином нейтралізовували через економічний тиск і вплив. А у військовому плані вони ставали все слабкішими і слабкішими. І на це наголошували американці. Вже не раз вони звертали увагу на те, що Європейські збройні сили, вони фактично не мають практичного застосування, не здатні використовуватися на полі бою. Згадайте, що Трамп був, по суті, єдиним президентом Сполучених Штатів, який відверто наголошував на тому, що європейцям потрібно братися до справи, тобто потрібно витрачати гроші на оборону. Тільки тоді НАТО перетвориться на якийсь більш-менш практичний спосіб забезпечення військових якихось потреб. Але витрачати гроші можливо, якщо вони є. А в Європі з грошима вже давно серйозні проблеми. Отже, як вони намагатимуться вирішувати ці питання в найближчому майбутньому, поки що питання відкрите. Отже, сподіватися на те, що НАТО раптово перетвориться на силу, яка може дійсно чимось допомогти, не доводиться. Єдина країна, на яку можна якось розраховувати, це, безумовно, Сполучені Штати. Хоча, знов-таки, яку саме позицію будуть займати адміністрація наступного президента, хто б він там не був, це питання знов-таки не вирішене і буде залежати від дуже важливих змін або ситуації, яка виникне в самих Сполучених Штатах. Отже, документ фактично про те, що Америка буде, скоріше за все, гарантом безпеки України, є чисто політичним. Вважається, що Росія з найближчим часом втратить свою, так би мовити, позицію оцього карманного злодія, якого тримали під контролем. Отже, не буде про що особливо переживати, і безпеку України можна буде забезпечити досить поміркованими інвестиціями. Цікаво зазначити, що інші країни, пострадянські країни, вони зараз серйозно переформатовують своє ставлення до військових питань. От буквально днями було зроблено серйозний крок, коли середньоазіатські країни почали серйозно обговорювати питання військової співпраці з Китаєм. То вони більше не розраховують на Росію, в принципі, там нема на що розраховувати. Навіть Арменія займає досить специфічну тепер позицію, коли йдеться про оцю участь у цьому військовому блоці, яким керує Росія, і в якому фактично залишаються тільки Росія і Білорусь на сьогоднішній день. Отже, це все означає, що в світі будуть фактично формуватися два таких великих військових блоки. Один блок азіатський, азійський, в якому будуть домінувати китайці, і інший європейсько-американський, тобто атлантичний, в якому будуть домінувати Сполучені Штати Америки. Україна, безумовно, стане частиною цього європейського проєкту, але тут залишається відкритим питання, а куди дівати Росію? А це питання надзвичайно складне. З тієї ситуації, яка складається навколо допомоги Україні під час цієї війни, ми бачимо, що Захід, він однозначно не схиляється до того, що Росію треба знищити, треба абсолютно її анулювати. Ні, вони намагаються знайти рішення, за яким Росія залишатиметься приблизно в такому вигляді, в якому вона є зараз. А це означатиме, що для Заходу потрібно буде вирішувати, яким чином поміняти модель своїх стосунків з Росією, тому що стара модель перестає, схоже, працювати. Захід більше не може напряму підтримувати росіян, імітуючи цю підтримку закупкою нафти і газу. Тепер це буде виглядати скоріше як пряма економічна допомога, але позбавити Росію цієї допомоги на Заході не готові. Вони не можуть кинути Росію просто і дивитись, спостерігати за тим, що там буде відбуватися. Тобто, ні, вони до цього, схоже, не готові. З іншого боку, ми бачимо, що і китайці не дуже прагнуть брати Росію на свій рахунок. Тобто вони скоріше будуть займатися країнами, які перебувають у так званому підбрюшші, <laughs> за словами Солженіцина. От. Вони будуть займатися скоріше країнами цього регіону. Але Росія перестала, схоже, їх цікавити взагалі. І це можна зрозуміти. Отже, питання, що буде з Росією, стає і військовим, і економічним, і політичним. І це питання, схоже, буде висіти на Європі. На Європі і за участі Сполучених Штатів. Для європейців сьогодні не стільки складним питанням є, як вирішити проблему безпеки України, з цим вони більш-менш визначились, скільки з тим, як налаштувати відносини з Росією, як будуть виглядати їхні стосунки з росіянами після того, як піде Путін, після того, як там виникне якийсь новий формат влади. Готового рішення для цього, схоже, немає. І ми ще будемо спостерігати за тим, як відчайдушно європейці будуть шукати способи вирішити оцих всіх проблем, які вони фактично власноруч створили за останні 30-40 років. Отже, схоже, що перспективи України і НАТО більш-менш визначені, вони перетворяться на довготривале партнерство.
Причому перспектива самого блоку НАТО залишається невизначеною. Ясно, що він не може залишатися в тому вигляді, в якому він є зараз. Він просто нікому не потрібний. А в що саме перетвориться НАТО з часом, ніхто поки не знає. Отже, виходить, що українська влада розраховує на співпрацю з НАТО, але не має жодного уявлення про те, а чим собою буде являти НАТО в перспективі. Єдиним реально впливовим фактором, який треба буде брати до уваги, це буде відносини з Сполученими Штатами. Ну, а щодо питання безпеки, то я думаю, що стає очевидним навіть для тих, хто дуже сподівався на членство в НАТО як гарантію безпеки, що єдиним інструментом забезпечення безпеки є економічна спроможність, тобто існування в країні достатньо потужної економіки. А це означає, що нам потрібен вільний ринок, нам потрібне правове середовище, нам потрібна вільна торгівля. Отже, нам потрібно дуже серйозне обмеження впливу держави на всі сфери життя. Ключове питання безпеки в Україні – це не питання її стосунків з іншими країнами або з іншими організаціями. Це питання внутрішнє, це питання, хто виграє в протистоянні суспільства і держави в Україні. Якщо буде вигравати держава, наша безпека буде перебувати під загрозою. Якщо перемагає ринок, якщо перемагає суспільство, то ми будемо практично незалежними від того, які процеси будуть відбуватися навколо України. Отже, ми будемо спокійно дивитись на те, у що там перетворюється блок НАТО, хто перемагає на виборах в Сполучених Штатах і у що планується переформувати Європейський Союз. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.